Сніг випав. І надалі синоптики прогнозують інтенсивні снігопади на різдвяні свята. Тож проблема прибирання снігу з міських вулиць – питання вже сьогодення. Міський голова каже, в Мукачеві цілком реально очікувати на неприбрані вулиці вже найближчим часом, адже підсипних матеріалів обмаль і поповнити їх не можуть через заблоковані кошти держказначейством.
Є загроза. Загроза в чому? В фінансуванні. Ми сьогодні маємо вагон е, солі. Е, наскільки його вистачить, важко сказати, але якщо зима буде продовжуватись так, як вчора розпочалося, а ще снігу випаде, то треба придбавати пальне, в кінці кінців треба розраховуватись за виконану роботу.
Перед підприємствами, які виконували роботи на замовлення міськвиконкому, заборгованість росте з кожним днем.
Ситуація така, що в минулому році практично, крім захищених статей, все інше не фінансувалося. Держказначейство блокує всі подання наші для розрахунку за виконані роботи і надані послуги комунальним підприємствам. Але зараз будемо говорити якраз про прибирання. Двом підприємствам ми за минулий рік заборгували. Комбінату благоустрою півмільйона коштів не профінансовано, а ремонтно-будівельному управлінню це мільйон двісті тисяч, у яких є і заробітна плата. Тому сьогодні можна говорити, що це майже диверсія з боку держави.
Комунальні підприємства зараз боргують у пенсійний фонд, та й податкова нараховує штрафи. Кошти це чималі, і через це не сьогодні-завтра може стояти питання про банкрутство як комбінату благоустрою, так і ремонтно-будівельного управління.
У випадку, яке, якщо таке стається, а вже ми підневольні, то у цьому випадку, щоб не нарахувалися ці санкції.
Наразі прем'єр-міністр Азаров розповідає країні про те, що вся заборгованість перед місцевими бюджетами погашена. Теоретично так воно і є, адже кошти на рахунках місцевих громад в держказначействі на папері є. А от практично розрахуватись ними неможливо, а це офіційний Київ уточнювати не бажає. Грошей наразі немає, а коли вони будуть, ніхто навіть не здогадується.